Лев, орел, віл та людина поряд із святими.
Тобто ми тут кажемо про чотирьох стражів трону Господнього або кордонів раю.
У Дніпрі дивом збереглися церковні фрески епохи модерну. Їм понад 100 років.
Ми прямо на цьому рівні, ось тут.
Архітектор Олександр Харлан показує вівтар. Це усе, що залишилося від Хрестовоздвиженської церкви на вулиці Левка Лук'яненка. 1912-го її звели з унікальної шамотної цегли, відходу місцевого металургійного виробництва.
Щоб не пропадати добру, її якимось чином запікали. Ви бачите, що вона доволі непогано тримає час.
Форма храму теж була незвична. Архітектор із Чернігівщини Вержбицький змішав стилі.
І шатрове зодчество давньої Русі, багато деталей з давньоруської архітектури, увінчане якраз бароковим верхом.
Замість ікон шведські стінки. Просто в приміщенні старовинної церкви нині спортзал Придніпровської академії будівництва та архітектури. Храм загублений серед металевих ангарів та п'ятиповерхівок. Всередині фрески. Це робота українського художника Юхима Михайліва, митця покоління розстріляного відродження.
І це був художник, який вже за радянської доби не створив жодної роботи, яка б прославляла радянську дійсність, власне, за що він поплатився. І за свою послідовність, за свою таку непохитність поглядів та думок був репресований.
Мистецтвознавець Володимир Маліков відзначає вільний стиль автора – візитівка епохи модерну.
Художники дозволяють собі трошки відійти від канону і зобразити портрет, в якому прочитується образ красивої людини, в першу чергу. Кольори соковиті, насичені, природні, яскраві.
Такі храми у Російській імперії були типовими. 12 звели тільки на території України, але вони майже не збереглися. У 1930-х радянська влада оголосила війну релігії.
На місцях монастирів влаштовувалися клозети, з церков робилися в кращому випадку якісь склади.
У Дніпровській церкві варварськи зрізали верхівки, шатер і купол.
Знесено баню і накидано, просто накидано дошки.
Основне приміщення церкви перетворили на спортивну залу, а фрески вирішили приховати. Для цього верхню частину вівтаря, де власне розміщені фрески, відділили дерев'яною підлогою, а отвір, через який вони проглядалися з основної зали, замурували цеглою. Крізь дірявий дах пробивається сонячне світло. Волога вбиває творіння українського митця.
Кожної зими без утеплення відбувається пошкодження, тобто лущення, і ми втрачаємо певні фрагменти.
В університеті кажуть, вже є декілька проєктних пропозицій реставрації.
Коли цей об'єкт залишається прибудованим до існуючого сучасного спортивного комплексу, але з відбудовою Шатрового завершення дзвіниці,
Не проти й богослужінь на території вишу.
підпорядкування Київському патріархату і використання даного об'єкту як домової церкви вже на якомусь рівні навіть погоджено. Тобто питань немає.
Але кажуть, навіть на консервацію вівтаря з фресками потрібні мільйони гривень. Отож в університеті науки і технологій сподіваються на допомогу Кабміну чи інвесторів, адже йдеться про збереження нашої історії та національної ідентичності.
Це вже меморіал фактично. А тут ми маємо взагалі унікальні такі речі, які відновлюють пам'ять в структурі, в середовищі нашого з вами історичного міста.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.